Всім привіт, дорогоцінні друзі! Ми в церкві Слово Боже. Ми молоді, але чому ми прийшли в церкву? Що нас привело до Бога? Софійка, що ти робиш в церкві Божій?
Как будто это он все о ней не смог сказать, да?
Розказуй, ти служитель в церкві, що ти тут робиш в церкві?
Я прийшла в церкву і отримала зцілення.
Всем привет!
Я прийшла в церкву і позбавилась депресії, страхів.
Друзья, вы знаете, сегодня так много людей, просто все люди, они страдают от панических атак, от страхов, от депрессий.
Я відчувала насправді себе щасливою тільки в церкві. Якщо чесно, до церкви я була дуже нещасна.
Почему же это все происходит? Потому что люди одержимы.
Коли я прийшла в місію Слово Боже, я наповнилась щастям, я пізнала сенс життя.
Происходит из-за обольщения. Зачем? Если я, я замалкиваю, и потом ты говоришь.
А ти?
Ну, по-перше, в нас війна, ми в Україні. І, знаєте, тут можна кожному зійти з глузду. І як, знаєте, психологи кажуть, що е, кожен має якесь психічне захворювання зараз.
Всем привет! Друзья, вы знаете, сегодня, к сожалению, такой мир, что все люди, они страдают то страхами, то паническими атаками, депрессиями.
Е, можу таке сказати, що про себе, да, що я е, зійшла би з глузду стовідсотково, якщо б не церква.
И почему же это все происходит? Это все духовный мир за этим стоит, потому что есть демонические одержимости.
Е, я е, позбулася. Чого я позбулася?
Из-за чего они происходят?
Проклять в своєму житті, гріхів, блудів, проклять, е, страхів.
Ну я же специально задаю тебе вопрос, ну что, прикалываешься или что?
Е, я змогла е, просто отримати е, розуміння, чого я тут, на цій землі, саме в цей час, що на війні, знаєте, можна бути щасливою, про те, що каже Софія, можна бути щасливою, можна знати сенс життя.
Ну зачем ты тогда просишь кого-то, чтобы с тобой снимали ролик, если ты не можешь с кем-то? Вот деятельность. Чё ты просто молчишь? Ты что, не можешь лишь бы что сказать или что? Вот просто что-то скажи.
Чому? Тому що є Господь, який поселив мене, вас, її саме тут, саме зараз, щоб ми виконували волю Божу.
Хорошо, если она тупит, ты говоришь. <laughs>
І коли я на, знаєте, пік свого призначення, це щастя.
Всем привет! Друзья, вы знаете, к сожалению, в современном мире все больше и больше людей, они страдают от панических атак, от страхов, от депрессий.
Ти будеш щасливим, коли ти, по-перше, дізнаєшся волю Божу, по-друге, як ми дізналися волю Божу, по-друге, ну, почнеш її виконувати у будь-яких обставинах, в будь-який час, у будь-якій країні, де б ти не був, ти будеш щасливим, якщо ти з Богом.
Почему же это все происходит? Потому что за всем стоит духовный мир. И это все происходит из-за демонических одержимостей. И от чего они приходят?
Так само і наші пастори Салтаненка, яких ми слухаємо. Сьогодні і щодня ми слухаємо проповіді, це мене рятує. Моє серце, мої, мій розум, я відчуваю себе щасливою. І я запрошую тебе, ми запрошуємо Софійку, тебе до церкви Божій.
Поэтому мы вас всех приглашаем изучать Слово Божье.
Напиши, якщо ти дивишся, може ти вже дивишся Салтаненка, може в тебе взагалі немає церкви, ти хочеш спілкуватися, ти хочеш, щоб за тебе молилися.
Это единственная информация, которая сделает вас счастливыми людьми, как мы. Мы слушаем каждый день Слово Божье, правда, друзья?
Ми тебе запрошуємо, ми будемо
Поэтому мы счастливы, поэтому мы являемся частью Церкви Иисуса Христа и приглашаем тебя тоже в нашу церковь,
Надамо тобі духовну підтримку, приєднуйся до місії Слово Боже.
при... запрошуємо, напиши прямо зараз.
Международную миссию Слова Божьего. Ага.
Благословляємо, молимося, щоб ти був щасливим.
Що, що, ви не бачите, що ще півкружочка у нас, или що?
Що б в твоєму житті не відбувалося прямо зараз.
Можна говорити?
Ми молимося за тебе, щоб ти отримав відповідь від Бога, як ми отримали, отримали цю свободу, це щастя.
Ты сама нам три часа рассказывала свои откровения, а сказала ему за пять секунд.
Нехай тебе Господь підкріпить. Приєднуйся до живої церкви. Якщо ти вже був в церкві, але відступив, повертайся.
Все, ты, Алина, ты победила. Это красава.
Ти можеш бути щасливим. Благословляємо, пиши, якщо в тебе немає сім'ї, родини Божої.
Что, все? Чем хочешь разъезжаться?